Привітуліки, привітуліки, доброго всім раночку, вівторок. Ну що, ось уже і 1 серпня. Останній літній місяць. Я вже подоїла, дівчатка лопають зерно, Мікі ходить, контролює. У нас така погода якась неоднозначна. Все захмарено, сонечка немає, але парить, дихати нічим. І знову пишуть дощ з грозами. Якось так. Погода в цьому році вообще якась. Вообще якась. Вова збирається на роботу. Коли вже він піде у відпустку, я, мабуть, не дочекаюся. Ой. Я зараз піду на кухню. Мені потрібно просолити вчорашній бомонд. А ось що варити, навіть не знаю. Чому? Тому що попиту нема. В наявності в холодильнику є майже все. Ну, окрім мармура, там одна головка лежить, і то вона замовлена. Але замовлена вона одна однюхонька. І є ще замовлення, но аж на октябрь. Що це у нас буде октябрь, жовтень? Да, напевно, що жовтень. От. Бамонда було дві там лежить. Вчора зварила. І маленькі, і величеньку. Качотки теж там дві чи три є. За ними 3 тижні ніхто нічого їм не робив. Їх треба, дивлюся, вже там. Ну як, я то перевертала лівою рукою. Дивлюся, що кої-які вже потрібно понамивати, як то кажуть, дістати, обмити, дати обсохнути і по новій завакуумувати. А одна качотка якась чудна. Не знаю, що їй було не так. Мабуть, хоче піти на плавлений сир. Але потрібно ж цей спочатку доїсти.
Що вчора зварила. От, тому навіть не знаю, мабуть, будемо варити те, що можна класти в морозилку. Раз попита немає особливого такого, наварювати їх просто, щоб туди-сюди намивати, теж сенсу не бачу. У мене там на жовтень є замовлення величеньке на Чехію. Ну, але його відварювати зараз ще зарано. Його варити потрібно буде аж у вересні, тобто через місяць. А так, з того, що на цю суботу замовлено, все є. Мармур є. І на вересень там ще два халумі замовлено в мене. Ну, до вересня халумі зваримо, ще весь серпень попереду. І перша половина вересня. Тому навіть не знаю, що варити. Будемо, напевно, сулугуні варити і складати в морозилку. Сулугуні — це я ж кажу, що це мало того, що мій улюблений сир, він ще й універсальний, як на мене. Його можна і так їсти замість напівтвердого, просто з кавою чи з чаєм. Його можна і до пивка, і до винця, якщо буде така нагода. Його можна і на гарячий бутерброд, і на піцу. Всюди, коротше. І зберігати його краще, тому що поклав у морозилку і забув. Тому, напевно, будемо варити сулугуньки. Треба буде ще халумі зварити, але не сьогодні. Варила качоту з пажитником. Щось немає бажаючих. Качоту з лавандою теж так. По одній головці в місяць. Там на жовтень одна головка замовлена. Сумніваюсь, що ця, що лежить остання, долеже, не знаю. Може, прийдеться одну невеличку партію зварити. Так що якось так. Не знаю просто, що варити і на що його наварювати. Будемо варити, значить, сулугуні.
Будемо підзбирувати молочко. На сулугуні треба, щоб свіжого не було. Удої упали, я вже про це казала. Ну, погода така, он лежить трава скошена, а толку. Вчора лило, ніхто їм траву не давав. Сьогодні трава, подивилися, вона вся мокра. Тобто сьогодні теж Вова їм сіно роздав. Ось. Ну, якось так. Я почуваю себе з кожним днем начебто краще. Плече під вечір, звісно, дає жару, бо натрудиш, натягаєш за день руку і під вечір прямо викручує. Ну і нога під вечір, звісно, і пече, і чешеться, і кричить, прямо верещить: зніміть з мене ці бинти. Ну, хоч болей вже таких нема. Вона то смикає час від часу, підпікає. Ну, в мене ще в ногі, знаєте, таке враження, що там під шкірою лазе хтось, хтось живе. Таке, як черв'ячок лазе. То вниз, то вверх. Таке от враження складається. Чи то невр якийсь блуждає, чи хтось зні що там лазить. Все, бажаю всім гарного дня, чудового настрою. З першим днем вас серпня. Ну, а я погнала дивитися, де там мій бомондік.